Сьогодні ми продовжуємо розглядати задачі на виведення молекулярної формули і розглянемо задачу «Встановіть молекулярну формулу вуглеводню, в якому масова частка карбону становить вісімдесят п'ять цілих сім десятих відсотка, а густина його випарів за нормальних умов дорівнює три цілих сто двадцять п'ять сотих грам на літр». Звернемо увагу на те, що тут не відносна густина, а звичайна густина. Запишемо спочатку дано. У нас дається вуглеводень, якийсь вуглеводень. Тут не уточнюється, чи це насичений, ненасичений, алкан, алкен, алкін, не уточнюється. Тому загальна формула вуглеводню, будь-який вуглеводень складається із карбонів, але ми не знаємо, скільки атомів, і гідрогену. Тому я написала ікс, ігрек, <clears throat> бо нам треба дізнатись точну формулу. Масова частка карбону, масова частка позначається англійською W, карбону вісімдесят п'ять цілих сім десятих відсотка. Густина, не відносна густина, а просто густина позначається ро. Його випарів, тобто цього вуглеводню, за нормальних умов дорівнює три цілих сто двадцять п'ять тисячних грам, поділених на літр. І нам треба формулу. Формула. Розберемося із густиною. Якщо дається густина, значить ми можемо зараз тут щось знайти. Взагалі, от як запам'ятати формулу густини? Якщо тут написані грами поділені на літри. Грами – це маса, а літри – це об'єм. Тому ось така формула дуже легко і запам'ятовується. Якщо ви забуваєте, то маса поділена на об'єм. Звичайна густина, вона, бачите, має одиниці вимірювання. Коли відносна густина, то там е, немає одиниці вимірювання, тому що там число у скільки разів один газ важчий за інший, а тут є. Для газів ми можемо використати молярну масу, поділену на молярний об'єм. Тобто масу одного моль поділити на об'єм, який займає один моль газу. Тому ми можемо і реальну масу, і молярну масу на молярний об'єм використовувати. І теж, ну, якщо маса в чисельнику, то молярна маса теж буде в чисельнику, об'єм в знаменнику, значить молярний об'єм в знаменнику. Тобто, тобто з цього ми можемо ось тепер ро дорівнює, я знову повторюся, але так буде краще видно. З цього ми можемо знайти молярну масу.
Те, що нам необхідно для таких задач, це молярна маса, щоб знайти формулу. Щоб знайти молярну масу, можна цей простий приклад застосувати. шість поділити на два буде три. Щоб знайти шість, треба три помножити на два. Або, щоб знайти молярну масу, треба ро помножити на молярний об'єм. Молярна маса, ну, нашого вуглеводню, це ми купа виводили формулу для того, щоб їх, ну, якщо забуваєте, не вивчили, то достатньо розуміти ось такий порядок. Одну формулу знаєте, переробили все, що вам треба. Молярна маса нашого вуглеводню, невідомого, це X H Y, дорівнює три цілих сто двадцять п'ять грам поділених на літр, ро, це густина, і помножити на молярний об'єм. Молярний об'єм – це для будь-якого газу одне й те саме число двадцять дві цілих чотири десятих літри поділених на моль. Тепер подивимось. <clears throat> Тут літри поділені на літри, вони скорочуються, бо тут за лінією, тобто вони будуть скорочуватися. Залишиться грам поділені на моль. А, грам поділений на моль. І справді, у нас молярна маса, вона ж вимірюється в грамах на моль. А <clears throat> тут ці два числа треба перемножити. Зараз, секундочку. Виходить сімдесят грам поділених на моль. Тобто ми вже молярну масу знаємо. Переходимо далі тепер до масової частки. Наша речовина складається з двох хімічних елементів. Вся речовина, що нам дається, вона займає, ну, якщо виразити у відсотках, то це все, що нам дається, це сто відсотків. Карбону вісімдесят п'ять цілих сім десятих відсотка, тому ми можемо знайти гідроген. Щоб знайти масову частку гідрогена, треба сто відсотків відняти вісімдесят п'ять цілих сім десятих відсотка, і це буде чотирнадцять цілих три десятих.
Так, чотирнадцять цілих три десятих відсотка. Все, ми дізналися, тепер е, виконуємо ці дії, що на, якщо нам дається масова частка, то ми робимо так. У нас х відноситься до y, х – це кількість атомів карбону, а y – це кількість атомів гідрогену. Як? Значить, починаємо з карбону, бо в нас х перший, значить масова частка карбону на відносну атомну масу карбону. Далі y – масова частка гідрогену на відносну атомну масу гідрогену. Підставляємо числа. Ну, от х відноситься до y як? Масова частка карбону у нас вісімдесят п'ять цілих сім десятих на атом, відносна атомна маса карбону за періодичною системою знаходимо, ми вже багато разів знаходили, що у карбона дванадцять, у гідрогена один відносна атомна маса, тому підставляємо сюди дванадцять, відноситься. Масова частка гідрогену ми щойно знайшли чотирнадцять цілих три десятих і на відносну атомну масу гідрогену за періодичною системою один. Ділимо х відноситься до y. вісімдесят п'ять і сім, якщо поділити на дванадцять, то тут краще зараз залишити, ну, хоча б дві цифри після коми. Тобто х відноситься до y як? сім цілих, тут чотирнадцять сотих, від, чотирнадцять сотих. Так, і повертаємось назад, а тут чотирнадцять цілих три десятих поділити на один, так і залишається чотирнадцять цілих три десятих. Обираємо найменше число. Серед цих у нас найменше число – це сім цілих чотирнадцять сотих. І ділимо на нього всі числа. Нам треба отримати нормальні числа, вивести. Якщо ми сім цілих чотирнадцять сотих ділимо на, саме на себе, то виходить один. Ну, тут уже візуально видно, що один до двох буде. А чотирнадцять цілих три десятих ділити на сім цілих чотирнадцять сотих буде, ну, за, тут можна заокруглити два. Тобто х відноситься до y як один до двох. Тобто у нас така формула, що карбона один, а гідрогена два. Ну, одиничку ми не пишемо, просто це аш два. Е, молярна маса – це найпростіша наша формула. Ось. Це аш два найпростіша формула. Найпростіша Формула. Вже воно видно, що такої не існує речовини. Давайте визначимо, що молярна маса, маса нашого С H два, це за періодичною системою карбона дванадцять додати у гідрогена один помножити на два, буде чотирнадцять грам поділених на моль. А ми знайшли, що наша речовина повинна бути сімдесят грам поділених на моль. Тобто нам треба наші просто індекси збільшити у скільки разів можна дізнатися, написати чотирнадцять помножити у скільки разів нам треба збільшити, щоб вийшло сімдесят. А дорівнює сімдесят поділити на чотирнадцять буде п'ять. Тобто оця А, це я ввела нову букву, щоб вони не плутались, показує, скільки разів нам збільшити наші індекси. Карбону п'ять разів і гідрогена п'ять разів. Виходить, що наша формула, ну, був один карбон помножити на п'ять, це буде п'ять, а гідрогена було два помножити на п'ять – десять. І перевіримо. дванадцять помножити на п'ять, додати гідрогена один помножити на десять. Тут буде шістдесят плюс десять – сімдесят грам на моль. Тобто це є наша істинна формула. Це п'ять аш десять, істинна, істинна формула. Дуже часто ми отримуємо найпростіші формули. Ще можете ви зустріти слово емпірична. Ну, ось це найпростіша формула. Тут співвідношення атомів правильне, але, наприклад, нам треба вивести, яка ж наша речовина за молярною масою, за тими даними, що у нас є, тому відповідь тут, відповідь це п'ять аш десять. Якби був алкан, то був би пентан, але видно, що ну, у два рази більше гідрогенів. Це така загальна формула алкенів, тому це пентен. Пентен.